Сьогодні дізнався одну доволі цікаву новину, що в команді Ілона Маска був такий собі хлопець 25 років. Його звільнили <clears throat> після того, як журналісти дізналися цікавий факт, що в соціальних мережах він робив пости час від часу такі проросійські, з не дуже цікавим, ну, точніше, з цікавим, але не дуже веселим змістом. Зокрема, в одному він написав, що спалив би сектор Гази. Я думаю, це в світлі того, що Трамп вирішив розкидати 2 мільйони людей з сектори Гази по іншим країнам і, типу, там почати будувати, як він сказав, рив'єру Близького Сходу. А другий про те, що він, ну, тобто цей хлопець, расист, і ним був ще до того, як це стало круто. Ну, я думаю, він не дуже прозоро натякнув на свого шефа, на ті дивні жести руками. Не знаю. Цікаво, що Ілон Маск такий продвинутий, просунутий і трохи процифрований, не дізнався про діяльність його підлеглого. Ну, може, скоріш за все, дізнався, і його інші колеги підлеглі знали, але не знаю, чому про це дізналися журналісти і взагалі чому цей хлопець отримав свою посаду. І скільки таких ще там є. Доволі дивно, як для демократичної країни, як думаєте?